Нещодавно були повідомлення, що через дії російських сил на четвертому енергоблоці Запорізької атомної електростанції стався виток води. Наскільки небезпечною є ситуація з точки зору технічного обслуговування ЗАЕС?
Ситуація є надзвичайно небезпечною зараз на ЗАЕС, і щодня вона загострюється. Зокрема, з двох причин. Перше, те, що ви згадали, обладнання не отримує належного догляду, не, не отримує належних комплектуючих. Друга причина – це критичний брак персоналу. Дуже багато персоналу, це є високо, висококваліфіковані фахівці, ліцензовані нашим українським регулятором, і багато з них вже виїхало, евакуювалося, багато з них зазнали тортур, зазнали ну, знущання з боку російських окупантів. І зараз, наскільки нам відомо, на енергоблоках залишились такі енергоблоки, навіть незважаючи на те, що п'ять-шість зараз зупинені в стані холодного зупину, на яких немає жодного ліцензованого оператора, жодного ліцензованого фахівця.
Нещодавно міністр енергетики в інтерв'ю «Голосу Америки» говорив, що єдиний спосіб змусити росіян вести перемовини по ЗАЕС – це санкції проти а, атомного сектору. Чи це так, на вашу думку?
Ну, санкції проти атомного сектору, зокрема Росатому, який є частиною цієї окупаційної сили на ЗАЕС, це, звичайно, справедлива і доцільна, доцільна дія, і Захід би був з боку, з боку міжнародного співтовариства. Чи змусить це якось російську владу змінити їхнє, їхнє ставлення? Ну, невідомо. Я, звичайно, сумніваюся, що, що власне, от тільки там будуть санкції проти Росатому і російської ядерної галузі, це якось, якось, ну, корінним чином поверне, поверне хід, хід подій. Росія, ми бачимо, її дії не змінилися, її плани не змінилися і після того, коли Захід наклав санкції на, на газ і нафту, на інші сектори її ем, економіки. Я думаю, поза тим сподіватися на якісь такі політичні чи економічні важелі ем, було б занадто оптимістично.